Доброго всім дня! В когось виникла проблема з комп'ютером, він просто не вмикається. Не спішіть нести ваш комп'ютер у сервіс-центр, спробуйте самі декілька способів, якими можна запустити ваш комп'ютер. Що перш за все треба перевірити як причину поломки? Так, перш за все, це в нас що є? Батарейка BIOS. Вона знаходиться, тут стоїть відеокарта, ось вона, ця батарейка BIOS. Ось вона знаходиться тут, на цьому місці. Її просто потрібно пошевелити, притулити, може просто відійшов контакт. І спробувати, чи запуститься. Не запускається. Добре. Перевіряємо, чи плотно сіла відеокарта. Там, якщо вона на корпусі, вона ще й на е, болтику прикручується до корпусу. Треба її прикрутити, щоб вона е, плотно прилягала до контактів. Друге, що я хочу вам сказати, це е, треба видірнути один модуль пам'яті ОЗУ з слота і спробувати запустити лише на одному е, модулі пам'яті. Якщо не працює, поміняти місцями. Якщо вже запустився хоч один модуль, якщо вже комп'ютер запустився, то спробуйте ще е, поставити й другий модуль. Вони можуть працювати обидва. Але може бути причина несправності або вийшовши зі строя модуль, або просто е, потрапивши пил на деякі контакти. Отже, зітріть пил із материнської плати. Також однією з причин може бути е, погано встановлене живлення. От, оце ось роз'єм для живлення. От. Це у мене двадцять п'ять, там двадцять чотири потрібно. Так. двадцять чотири і чотири. Так, що у нас іще може бути? Ось оцей ось можуть забути просто встановити оце ось е, живлення до процесора. От воно тут знаходиться. За цього не запуститься комп'ютер. Але тут ще є одна така проблема, але на цьому комп'ютері, ну тут, в принципі, в принципі, BIOS у нас тут є, чіп BIOS. От він там знаходиться, то може злетіти прошивка з BIOS. Ну, це вже дуже такий випадок, вже це вже в останню чергу. Якщо у вас е, злетів BIOS, то його можна дуже швидко прошити програматором, якщо він у вас є. А ні, можна купити його досить недорого. У мене є. Так, е, ще однією причиною, чому може не вмикатися комп'ютер, Може бути е, оце от. У мене колись була така ситуація, коли попала побілка на е, мультиконтролер, на контакти, і закоротила декілька контактів. І може він із-за того ще не запускатися. Його треба добре протерти, контакти е, на цьому контролері, і все. І може ваш комп'ютер запуститися. Але це ще не все. Якщо у вас BIOS не е, припаяний, а зйомний, є на комп'ютерах зйомні е, модулі BIOS. Я зараз вам продемонструю. У мене є на іншій платі є зйомний модуль BIOS. Е, от у мене є новіша плата, новіша тут. Зараз я вам покажу. Ось вона, новіша плата. І ось він, саме цей зйомний модуль, оце BIOS. Тут може бути ще проблема проста, дуже проста. Просто може бути поганий контакт. Коли ви устанавлюєте оцей BIOS, він може просто зрушитися. Якщо він ще не з заводу, то там плотно установлено. Якщо ви вже його там або перепрошивали, або цей витягували, встановили обратно, він може трошки ножка випасти і не буде контакту. Його просто треба буде плотненько встановити, і тоді е, може комп'ютер увімкнутися. Наприклад, сьогодні я комп'ютер <laughs> так увімкнув, поки не цей модуль не туди не просунув уперед, то комп'ютер не вімкнувся. Може бути, звичайно, інші причини, але це вже причини, які е, тільки на сервісному центрі вам можуть виправити. Тобто згорівший міст може бути, можуть бути поломки на сокеті, ну це якщо вже встановлений процесор, то там такого не може бути. Це якщо ви неправильно встановлювали процесор та погнули ніжка на сокеті, то можете самі їх виправити, якщо вмієте, або потрібно буде нести на сервіс. Але е, є ще одна дуже важлива е, причина, чому комп'ютер може не вмикатися. Це е, несправний блок живлення. Ось він у нас знаходиться. Якщо блок живлення несправний, то, звісно ж, ваш комп'ютер не запуститься. Або він може бути справний, але не видавати потрібної напруги. Там може бути здуття конденсатора або ще якась інша поломка. Також можуть бути там різні причини, може, можуть бути навіть зв'язані з оцими контактами на сату. Може, навіть якщо два вінчестера установлених буде, десь щось неправильно працювати, і може, якщо витягти один вінчестер, то може на одному працювати, а може і нормально і на двох. Ну, також комп'ютер може не запуститися по причині того, що у вас можуть конденсатори, ну, вони навіть на вздутих конденсаторах запускаються, це вже так Може не запуститися. В принципі, він запускається навіть на вздутих. Тут може бути багато причин. Може перегоріти от, MOSFET, транзистори. Багато дуже причин. Може бути, так нечаянно можна подрати доріжку там і не буде десь контакта, живлення до якогось елемента не доходитиме, до якогось компонента комп'ютера. Причин може дуже багато. Ну, я основні, які в першу чергу ви самі можете виправити, то я вам перелічив. Дякую всім за перегляд. Якщо вам знадобилося наше відео і ви запустили вашу машину, яка не запускалася, то, будь ласка, поставте нам вподобайку. Підписуйтесь на наш канал і дивіться наші відео.